Вітаю, друзі! Понеділок, вечір. Поговоримо на цікаві теми, як нас дурять по зустрічі в Саудівській Аравії. Дурять, ну як завжди, опоненти, як завжди, прихильники Петра Олексійовича Порошенка, як просто розводять нас, як просто брешуть нам, про це ми поговоримо. Потім про заяву серйозну Зеленського про Чорне море, а також попередження, яке зробили підприємцям. Це цікаво, і тут є про що поговорити, і ми з вами поговоримо. Почнемо з Саудівської <laughs> Аравії, вибачте, Аравії. Місто Джидда, де була зустріч радників урядів, голів урядів і президентів, де у якій державі, які у нас там був глава офісу, возглавляв делегацію, Севіга були, це радник по міжнародним питанням. Це була, друзі, от дивіться, як маніпулюють Радіо НВ, експерти всі ці великі у нас комуністи і всі експерти, Радіо НВ, Фабрика новин, Фабрика, 24-й. Ось був саміт, кажуть, саміт, і ніяких заяв, ніяких остаточних вирішень, ніякого нічого, ніяких докладів. І це ж зразу кажуть порошенківці, все, провал, нас там готовили, нас підготовили, нас готують до здачі. Послухайте, давайте по порядочку. Не було ніякого саміта. Ось це не треба мати освіту міжнародну чи будь-яку. Просто читати газети. Ну, так, утрирую. Просто читати газети і бути хоч маломальським депутатом. Не всім це обов'язково знати. От тому вони людей дурять. Саміт – це коли зустрічаються голови держав, друзі. Ось це називається саміт в міжнародній політиці, в міжнародних відносинах. Це називається саміт. Зустріч голів держав. Там хто були? Там були радники. Це навіть я написав там на прев'ю конференція, але це навіть конференцію назвати, ну, дуже з великою натяжкою. Якщо чесно, навіть не конференція. Це звичайна робоча нарада і консультації радників голів держав. Все. По ітогам цих нарад, консультацій ніколи не робиться ніяка заява, не пишуться ніякі спільні навіть комюніке, навіть Та нічого не пишеться. Це робоча нарада. І вона так і проходила, як робоча нарада. Що тут було головне і що не те, що досягнення, це плюс для нас, для України. Це присутність Китая, Індії, Іраку. Це ж уже третя, здається, така нарада, започаткована була вона в Копенгагені міністрами закордонних справ, потім ще вона відбувалася в якомусь місті, я запам'ятав, ну нічого. А це третя. І ось тут з'являються ці три держави. Це плюс величезний. Чому це плюс? Ми далі поговоримо. Мінусів в цій нараді, щоб ви знали, ніяких. Да, там був пропонований ще один план, окрім Зеленського. Цей план відрізнявся тим, що вивід російських військ поступовий, але вивід. А все інше там практично те, що з Зеленським, все сходиться, тільки у нас вивід одночасний, там поступовий, там на 3 роки щось чи щось, ну, якщо я правильно пам'ятаю. І там обговорюється все. Ну, ви розумієте, що таке консультації? Обговорюється все. Обговорюють всі з усіма. Але платформа, там була прийнята платформа, на якій вони працюють. Ось це було головне. Перше головне – це участь трьох держав, як ми вважаємо, проросійських: Індія, Китай і Ірак. І друге – це платформа, на якій вони всі згодились обговорювати ситуацію. А це платформа, друзі, це платформа територіальної цілісності України. Все. Ось далі вже нічого не йде. Там, ви ж бачили, як заплакали росіяни, там ми нічого не хочемо, ми хочемо тільки 4 області, які ввели в Конституцію, що у нас тепер в Конституції, так виводьте з Конституції. Всі держави погодились обговорювати це на платформі територіальної цілості України. І це такий ляпас і удар по Росії. І друге, всі держави погодилися обговорювати будь-які плани і Зеленського, і Саудівський, і різні, воно будуть обговорюватися всі, повірте мені, всі плани. На платформі Устава ООН. І це також добре. В уставі ООН, устав ООН, він та забороняє будь-яку війну, будь-які претензії на території і на все інше. Ось це було в Саудівській Аравії. Не слухайте більше нікого, ні про що. Ніяких там не було у нас самітів, зустрічей, ніяких там нічого.
глав держав, нічого там не було. Нічого, щоб ви розуміли. Так що відділяйте брехню Петра Олексійовича і його сторонників від правди. Ось як тут, я не знаю, як до цього відноситися, це я подаю як новину, не буду навіть обговорювати. Це заявив Ігнат, командувач повітряними силами. Так? «Кінжал» з Білорусі під час масової атаки 5 серпня не були запущені. Він пояснив, що ракети «Кінжал» були запущені з літака Міг-31К поблизу Тамбова, і траєкторія їхнього польоту проходила через Білорусь, і саме з цього боку вони заходили в повітряний простір України у напрямку Хмельницької області. Я це не коментую. Ви самі думайте, розбирайтесь і так далі. До нас залітали ракети з Молдови, до нас залітали ракети з Румунії, і якщо я не помиляю, ні, з Польщі, ні, з Румунії і з Молдови вони залітали. З Білорусі це був заліт, чи це був пуск? Не обговорюю, тому що не знаю. Тому що не знаю, от і все. Це як новина. Йдемо далі, друзі. Йдемо далі. Заява президента Зеленського. Росія може залишитися без кораблів до кінця війни. Ну, мається на увазі кораблі в Чорному морі. Це сказав наш президент. Якщо вони продовжать атакувати українські порти, а вони продовжать. Повірте мені, ці люди продовжать, вони будуть атакувати наші порти і вони будуть позбавлятися своїх кораблів. Я так вважаю, і не те, що вважаю, а трохи знаю, що і наші атаки будуть. Дронами будуть. Будуть, друзі. І надводними, і, скоріше все, підводними, і повітряними дронами. І ми це будемо бачити. Повірте, ми це будемо бачити, а вони це будуть, від цього будуть страждати. Розумієте? Окупанти не можуть виграти. Ну просто не можуть виграти. Тому вони хочуть поставити нашу державу на коліна економічно, будь-якому, соціально, економічно, я не знаю, ну в будь-якому напрямку. Але у нас валютно-резервні запаси зростають більше 40 мільярдів зараз. Хтось скаже, треба використовувати на війну, підождіть. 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 Ось давайте тут зробимо паузу.
І просто не будемо обговорювати, куди їх треба використовувати. Це валютно-резервні запаси. Йдемо далі. Тут ще їх вірно треба використовувати. І чи можна їх на щось використовувати, і як їх використовувати. А там же ж частина це надані ще Міжнародним валютним фондом, а 30 мільярдів це наші. Це наші. Йдемо далі, друзі, йдемо далі. Ну що, судно олігарха Ярослава Ярославського, який обіцяв продати яхту, який збив людину насмерть, удрав за границю, втік за границю і сидить там, не повертається. Але обіцяв продати яхту на користь постраждалих харків'ян. Він же ж харків'янин наче, він же меценат, він там футбольний клуб отримав. Я зараз кажу, всі ці варюги, які утримували футбольні клуби тоді до війни, зараз не буду казати про президентів, варюги, Ахметови, Суркіс, Ярославський, Коломойський, вони собі брали іграшку. Це для них була іграшка за вкрадені гроші. Так от він пообіцяв продати яхту, але яхта не продана, катає Ярославського з дівками по всім морям. І зараз повертається в Сардинію, і все у Ярославського добре. А у вас, харків'яни, ну він вважає також добре. Особливо на Салтівці. Ось ваш Ярославський. Ось той, де ми, дончани, за, вибачте мене, сраку рвали і рвуть за Ахметова чомусь. Харківчани за Ярославського Фельдмана там. Кияни за Суркісів, там, дніпровці, дніпропетровці за Коломойського. Кожен рве сраку за своїх, вінничани, там іще хтось за Порошенка. Розривають свої задниці за цих ідіотів. А їм плювати на вас. Їм дуже плювати на вас. Їм сильно плювати на вас. Їм страшно плювати на вас, як хочеться, ще й сміються. А ви рвіть задниці за них. Ну, і останнє, друзі, я хочу подякувати нашим донаторам. Величезна подяка. Парубок Ларисі на Paypal задонатила. На Paypal можна донатити нам. Ніжинець Тетяни, Березюк Миколі, велика подяка. Також Петухову Андрію на Монобанк і Мартинюк Світлані на Монобанк. Велика вам подяка. Ми збираємо вже на нову партію наших спальників.
Ми робимо класну справу. Ви допомагаєте каналу, ви довіряєте мені. Ми робимо класну справу, друзі. Йдемо далі. Гетманцев є такі. Моє відношення до Гетманцев дуже багато питають. Ви знаєте, як сказати, як економіст, я вважаю його навіть не як економіста, я не знаю його як економіста, як державотворця економіки в державі. Дуже багато розумного у нього. Дуже багато розумного. Але дуже багато дурні. Чесно, він мені не до кінця подобається. Але багато робить нормально. І ось тут. З 1 жовтня в Україні відновлюються штрафи за торгівлю без касових апаратів. Ну, в принципі, правильно. І ось що він пише. Я хочу звернутися до підприємств торгівлі щодо встановлення касових апаратів. З 1 жовтня буде введено великі штрафи за невстановлення цих апаратів, перевірки касових апаратів відновлена. Відновлена перевірка. Сума штрафу залежить від суми чека та кількості виявлених порушень. Перше порушення 100% від суми продажу товарів, робіт чи послуг, скоєних із порушенням. Друге та такі порушення 150% від суми продажу товарів, робіт чи послуг, скоєних із порушенням. Ну, у мене є питання. Ось я напередодні 22-го року, вернее, з 1 січня 22-го року запустив 15 касових апаратів. На складі, в цеху, в крамницях, де у мене були, де звідкиля продавалась продукція, 15. У мене не залишилось ні одного. І що? От питання, і що далі? Заново купляти? Купувати, заново ставати на облік, якщо я щось задумаю або щось у мене вийде відновити. Все робити заново, а де? Ну, тут є питання. Далі, друге питання у мене ось тут до Гетманцева. Це вірно. Касові апарати потрібні. І ви, якщо слухаєте мене і давно зі мною знаєте, я завжди стояв на цьому і за це. І я казав, так, це забере крадені гроші у підприємців і підприємств. Менше будуть красти. Будуть все одно, але менше будуть красти, якщо люди ще будуть вимагати чеки. Уловків там багато, можна знайти кучу, але будуть менше це робити. І це нормально. У всьому світі є касові апарати, і весь світ цей живе, і ми хочемо в той світ, де є касові апарати. Але в цей же час я не бачу відновлення Вимог для великих олігархів і для великих підприємств. У них як почалися льготи з початку війни, і ніхто їх ніде не відміняв, ні в чому. Як в оплаті оренди, так і в багатьох податках. Оце мене дуже цікавить. Я хочу почути, що відмінено там, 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 там. Я хочу побачити, що відмінені льготи Коломойському, Порошенку, Ахметову, Пінчукам. Ось я хочу це побачити, а не тільки перукарю, продавцю кави, продавцю хліба, чи просто будь-якому там приватному підприємцю. От я хочу побачити, що там також відмінили всі льготи. Цього я поки що, на жаль, не бачу. На жаль, не бачу. Ну, приблизно такі новини у нас, друзі. Приблизно у нас такі новини. Я вам ще раз дякую за вашу підписку, за вашу допомогу, за те, що ми разом. Завтра у нас 5 хвилин. Україна переможе. Діліться, друзі, діліться.